Мистецький Львів продовжує колядувати. Цього разу на віртуозну колядку у філармонію запрошує оркестр «Віртуози Львова», а також квартет «Львів'янки». В інструментальній версії почуємо в'язанки українських колядок, які створили львівські композитори Мирослав Скорик, Віктор Камінський, Юрій Ланюк та Володимир Дуда.
Мелодії колядок – це, власне, мелодії, які в часі просто вироблялися в народах, в різних, в Європі, десь потім в Америці і так далі. І, і тому кожна з колядок – це як якась перлинка. От. Все в ній є, і наші прекрасні композитори, звичайно, запалилися тим, і надзвичайно велика приємність виконувати ці твори.
Але українська колядка не існує поза світовою традицією, тому почуємо і різдвяні твори Європи. Популярну «Тиху ніч» квартет бандуристок «Львів'янки» виконають трьома мовами – українською, німецькою та англійською. Пікантно звучатимуть сніжні американські джазові твори по-українськи.
Виконували відомі, всюди у записах є, зокрема Френк Сінатра виконує оцю Let It Snow колядку, ми її виконуємо українською мовою, хай сніжить. От. І сподобалася вона і захотіли самі виконати.
Такий концерт запрезентують у середу, а у суботу в оперному театрі віртуози Львова колядуватимуть із маестро Мирославом Скориком.
Він заграє декілька своїх е, джазових композицій нових, е, і також ми виконаємо деякі його колядки, його аранжації.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.